Вулицю Зелену в Квасилові наразі ремонтують комунальники. Окрім того, що дорога в поганому стані, після сильних дощів подвір'я прилеглих будинків затоплює, каже місцева жителька Зоя Мулярчук. На її думку, проблема в новобудовах, що поряд.
Ми перебралися, тут було сухенько, тут було гарненько. Як стали строїти ці хати, все пішло і поїхало. І стали ці вже 2 роки стоїть вода. 2 роки ми не можемо ради дати. Що викачаємо? Це ж купа грошей йде.
Такий вигляд мала вулиця Зелена і, зокрема, подвір'я Зої Мулярчук в січні 2022 року. Проблема підтоплення виникла через засипані меліоративні канали, каже секретар міської ради Віктор Шакирзян.
Дуже багато коли є опадів і, ну, відповідно, тут вулиця ця плаває. Ми сьогодні прочистили цю канаву для того, щоб був дренаж, і відповідно вже будемо забирати ту воду. Відверто кажучи, це робить міськшео, відповідно, це є поточний ремонт, він орієнтовно там до 200 тисяч.
Окрім Зеленої, в Квасилові планують відремонтувати щонайменше 5 вулиць, каже староста Квасилова Віта Кисільова.
Богдана Хмельницького продовжується, тому що це дуже довга вулиця, в нас понад 1,5 кілометра протяжність її. Відремонтували 500 метрів, далі ще будуть ремонтувати. І вулиці приватного сектору на черзі Коротка, на черзі Замкова. Підремонтуємо ще Берегову, Тополину вулиці. Ну, багато в планах є, тому роботи вистачає.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.